Так, подивіться, діти, чим ми сьогодні будемо з вами займатися. Ну, по-перше, я хотіла би почути ваше питання по домашній роботі. Може, треба щось розібрати? Наприклад, чотириста сорок другий вийшов у вас?
Е, Ні, питань не було. Е, Питань не було.
У Олени не було, а у
Мені надо чотириста сорок два.
чотириста сорок другий треба розібрати. Давайте так, у кого не було запитань, трошки зачекайте, ми розберемо. В номері чотириста сорок другому треба було спочатку спростити вираз, а потім обчислити при даному значенні змінної. Е, Ми з вами казали, що якщо ми додаємо такі вирази, наприклад, тридцять чотири ікси плюс шістдесят шість іксів, то треба просто додати числові множники, які стоять перед змінними, або відняти, в залежності від того, який знак. Тут плюс. тридцять чотири додати шістдесят шість, це скільки буде? Це буде рівно сто, і ми переписуємо а, змінну х. Тобто тридцять чотири ікси плюс шістдесят шість іксів – це буде сто іксів. А тепер, якщо х дорівнює вісім, то підставляємо, що це буде сто помножити на вісім, і це буде вісімсот. Зрозуміло це, діти? Друге, п'ятдесят чотири а відняти тридцять дев'ять а. Скільки це буде а? п'ятдесят чотири відняти тридцять дев'ять – це буде п'ятнадцять. І дописуємо ще літеру А. Тобто п'ятдесят чотири автомобілі мінус тридцять дев'ять автомобілів. п'ятнадцять автомобілів. Якщо А дорівнює двадцять шість, то що ми отримуємо? п'ятнадцять помножити на двадцять шість. Можна так, це двісті шістдесят плюс сто тридцять, триста дев'яносто, так? У всіх так вийшло? Третє. вісімнадцять ем. Перевіряйте, якщо у вас не було запитань, ви могли невірно розібрати. Ну, м, дай Бог, щоб все було вірно. Так, тут спочатку віднімаємо. вісімнадцять відняти п'ять, це буде тринадцять. тринадцять плюс сім, це буде двадцять ем. І якщо m дорівнює триста дев'яносто чотири, ми підставляємо, це буде двадцять помножити на триста дев'яносто чотири. Можна триста дев'яносто чотири помножити на два і дописати нуль. Ось хто мені може сказати, як це е, зручно зробити без калькулятора?
Буде сімсот вісімдесят три.
Ну, от, а е, це відповідь. А як а, ви, ви рахували? Дивіться, знаєте, мені здається, що можна так. Це число дуже близько до чотирьохсот. Якщо б я чотириста помножила на два, це було б вісімсот. Але тут скільки не вистачало? шість. Тобто два рази по шість – дванадцять. І ви а, вісімсот віднімаєте дванадцять. Буде сімсот вісімдесят два. Хтось сказав вірно, і ще дописуємо нулік, так? сім тисяч вісімсот двадцять. Так, і четвертий останній приклад у нас був такий. дев'ятнадцять зет мінус дванадцять зет плюс тридцять три зет, але далі віднімається число сто дев'яносто два. Ось вирази, які містять z, ви можете додати і відняти, а до них, е, від них відняти сто дев'яносто два не можна. дев'ятнадцять відняти дванадцять – це сім, сім плюс тридцять три – це сорок зет мінус сто дев'яносто два. Так і залишаємо, більш спростити не можна. А далі підставляємо, якщо z дорівнює вісімдесят два, то це буде сорок помножити на вісімдесят два мінус сто дев'яносто два. чотири на вісімдесят два, вісім, вісімдесят на чотири – триста двадцять, та ще вісім, триста двадцять вісім, дописуємо нуль і відняти сто дев'яносто два. Буде три тисячі сімдесят вісім. Так, я вірно підрахувала? Ні, невірно. Е, вісімдесят вісім, так? Ой, щось те, теж не те написала, з- вибачте, зараз, зараз, зараз. Ну, три тисячі залишається.
Три тисячі вісім.
От дивіться, а, двісті вісімдесят відняти сто дев'яносто два, це буде вісімдесят вісім, так? Ось так. три тисячі вісімдесят вісім. Так, скажіть, будь ласка, чи є ще запитання по домашній роботі?
Ні.
У мене немає.
Добре, тому ви пишете сьогоднішню дату. Давайте ми перейдемо в режим дошки. І так, сьогодні в нас сьоме листопада. Класна робота. Сьогодні ми починаємо.
А сьогодні ж
Ой, восьме.
восьме.
Вибачте, виправте, будь ласка, класна робота. А, взагалі не восьме даже. Ні, восьме, восьме.
Восьме було.
Класна робота. Тема уроку – ділення. Ось давайте згадаємо, як вам говорили в початковій школі. Що означає число А поділити на число Б? Відмінне від нуля. Це означає знайти таке число С, Що А це буде Б помножити на С. Ось таким чином у вас повинні були вводити операцію ділення. Тобто, що означає А поділити на Б? Знайти таке число С, що число А буде дорівнювати добутку Б і С. Ну, взагалі Б не дорівнює нулеві, так? Запишіть а, такі дві рівності, введіть їх в рамочку. І давайте згадаємо компоненти ділення. А поділити на Б дорівнює С. Як називається число А, число Б і число С? І так, як називається число А? Хто мені може нагадати?
Перше ділення.
Ні, не перше. Це перший множник, так? А тут інше трошки. Це ділене, дільник
Ділене, дільник та частка.
та частка. Дякую. Давайте запишемо це. Ділене, дільник і третій компонент – частка. Які закони ділення ми з вами знаємо? Так, у когось там не вимкнено звук, і хтось з маленьких родичів нам трошечки
На ноль делить нельзя.
на нуль не можна ділити. Так, давайте запишемо це так. А поділити на нуль, і так перекрестимо його. Так? Ви, мабуть, так теж в школі писали. нуль поділити на будь-яке число, це буде нуль. Так? Тут напишемо так, на нуль ділити не можна. Ну, зараз вам кажуть, що не можна, а в одинадцятому чи в десятому класі ви дізнаєтесь, що можна, але буде нескінченність. Просто про це ми зараз не кажемо. Поки що,
А чому не можна ділити на нуль? У мене таке питання є.
а, ну, уяви собі, що ти число поділиш на, поділиш на щось дуже-дуже маленьке. Ти можеш сказати, що вийде? Ти поки що просто не володієш таким математичним апаратом, щоб описати, що вийде, якщо поділити число на нескінченно маленькі шматочки. Скільки таких шматочків вийде? Ну, безліч. Тому взагалі зараз ми кажемо, що на нуль ділити не можна. І дуже довго будемо так говорити аж до десятого класу. На нуль ділити не можна. Так, тепер подивіться, будь ласка, число поділити на саме себе. Що це буде?
один.
Один.
Якщо число поділити на себе, то це буде один. А якщо по- число поділити на один, то це буде саме
Те ж саме число.
число. Давайте введемо в рамочки ще ось ці дві формули. Ой, так, вибачте. Я знаю, що операцію ділення деякі діти не дуже полюбляють виконувати, бо там треба добре знати таблицю множення, так? Але вам треба буде згадати, як ми це робимо.
Ну, это то же самое, что и е, треба знати таблицю множення добре, як е, множити.
Ну, там трошки складніше, ніж множити, ділити складніше, бо треба зрозуміти.
У меня другое мнение.
А, ну, добре, добре.
Я, я думаю, что у меня, что лучше делить.
Ми не... м. Так, я, я, я взагалі не кажу про те, що, як є насправді, так, ми не можемо знати. Для кожного це індивідуально. Скажи, чи можна це стирати?
Можно.
Так.
Ні, Так.
Так.
Ні.
Дописуйте, дописуйте швиденько. Так, а тепер давайте виконаємо декілька прикладів. Згадаємо, як ми виконуємо ділення в стовпчик. І так, візьмемо номер чотириста п'ятдесят сім підручника. Я не буду відкривати.
Верните, пожалуйста, обратно, я не дописала.
Давайте швиденько. Робіть скріншот, якщо ви не встигаєте, бо чекає весь клас.
Там можно сбоку написать.
Можна, ну добре, давайте я збоку. І так, а, номер чотириста п'ятдесят сім. Перший приклад такий у нас. А, я відразу пропоную записувати у стовпчик. тисяча п'ятсот сорок вісім ми ділимо на тридцять шість. Я розумію, що багато з вас добре вміють ділити, але я нагадаю такі речі. Як ми міркуємо? Беремо спочатку, дивимось, е, с- ми ділимо на двоцифрове число. Перші дві цифри в нас менше, ніж тридцять шість, тому перший раз треба взяти по сто п'ятдесят чотири. Так? сто п'ятдесят чотири, якщо ми ділимо на тридцять шість. Ось важко що тут зробити? Вгадати, по скільки треба взяти. Комусь зручно це робити поруч, так? Тобто перевірити. Якщо, наприклад, а як вас вчили в початковій школі? Е, є такий спосіб, подивіться, наблизити до якогось числа, от тридцять до сорока близько, так?
Так, у нас так само.
І ви п'ятнадцять ділите на чотири. п'ятнадцять на чотири найближче, е, число, ну, м, якщо б було шістнадцять, то ми б взяли по чотири, так?
Там буде три.
Або чотири, або три.
Там поч...
Ну, давайте спробуємо по чотири.
Там три буде.
Дивіться, шість на чотири буде двадцять чотири.
двадцять чотири.
чотири пишемо, два запам'ятали. три на чотири – дванадцять і два – це буде чотирнадцять. І ми бачимо, що ми добре взяли, бо це число близько до ста п'ятдесяти чотирьох. Що обов'язково треба перевіряти, щоб остача була не більша, ніж а, дільник, так?
А три, а, е, с- тепер е, треба зробити так, щоб е,
Остача в нас буде десять.
Потім зносимо наступні
ділити, поділити на те, чи- поділити на те число, е, щоб тоже було е, тоже таке ж число було.
Щоб потім ну, стало.
Ну, не зовсім зрозуміло, що ти маєш на увазі. Ну, тут зрозуміло, що ми зробили, так?
Так.
Далі зносимо по одній цифрі. Знесли сто вісім, сто вісім. По скільки можна взяти?
вісім можна взяти десь по Три, три, три.
От дивіться, знаєте, я, яка підказка? По три. Кажуть по три.
Три.
Дійсно, чому по три? Ну, по-перше, якщо ви...
Надо сто я
Так, а ну-ка, діти, я зараз коментую, добре, ніхто мене не перебиває. А якщо ви бачите, що ви вже закінчуєте ділення, поки ви в п'ятому класі не знаєте ще десяткових дробів і ніяких інших, у вас завжди отримується натуральне число, якщо там немає помилки в умові, так? А, тому можна по останній цифрі вгадати, по скільки можна взяти. А яке число закінчується на вісім, яке ділиться на шість? Ну, наприклад, вісімнадцять і ще одне сорок вісім. Да? вісімнадцять – це три рази. Ми бачимо, що тут більше трьох не можна взяти. Тому, мабуть, три. По останній цифрі, мабуть, вам теж так казали. Є така підказочка. шість на три. вісім пишемо, один запам'ятали. вісімнадцять. три на три – дев'ять і один – десять. І отримали результат сорок три. Добре, давайте далі хтось інший буде коментувати. Підіймайте руки. дві тисячі шістсот шістдесят вісім поділити на п'ятдесят вісім. Так, п'ять учасників. Давайте, Настя Логіна, слухаємо. Так, по скільки візьмемо?
Мама по двісті шістдесят шість.
Так, ви теж таку дужечку малювали, так?
Так.
Так, завжди.
Так, добре. Будь ласка, можна її не малювати, але якщо вам так зручніше, робіть так. По скільки ж можна тут взяти? От п'ятдесят вісім близько до якого числа?
По чотири. По чотири.
По чотири ти вважаєш, так?
Так.
По п'ять буде багато. Давайте візьмемо по чотири. Спробуємо, так? вісім на чотири.
вісім на чотири – тридцять два.
два пишемо, три запам'ятали, так?
Та, та п'ять на чотири буде двадцять.
А, так, а, і ти запам'ятала ще три, тому буде двадцять три, так? Знаходимо остачу, чому вона дорівнює?
шість мінус два буде чотири, шість мінус три буде три.
Так, і зносимо ще вісім, так? Тепер триста сорок вісім ділимо на п'ятдесят вісім. По останній цифрі, по шість ти вважаєш, да?
Буде шість. шість.
Бо шість на вісім закінчується на вісім, сорок вісім буде, так? Так, береш вісім а, і запам'ятовуєш чотири, да?
Да.
Так, далі.
Тут
п'ять на шість – тридцять, та ще запам'ятали чотири.
п'ять на шість тридцять, це ще запам'ятаю чотири, тридцять чотири.
Так, бачите, все поділилося націло. Отримали результат сорок шість. Так, третій приклад я ось тут поруч напишу. Давайте візьмемо, е, ну, д- добре, нехай буде третій, а потім, наприклад, шостий візьмемо. Так, хто там співає? п'ять тисяч, та ж Настя відповідає, п'ятсот шістдесят два.
Вопрос. А во втором, мне кажется, ну, э, восемь на четыре тридцать два, еще
Ну, два пишемо, три запам'ятали. п'ять на чотири – двадцять і три – двадцять три.
третье.
Ось ми записали. А в тебе не так?
А, о. Ні, все так, вибачте.
Так, добре. Тепер ділимо на вісімнадцять. Слухаємо. Так, тільки мені здається, що я щось п'ятдесят п'ять тисяч шістдесят два. Це вірно. Так. Так, Настюша, по скільки візьмемо?
п'ятдесят п'ять.
Так, по скільки ж можна взяти? вісімнадцять близько до двадцяти, так?
Можна взяти по три.
Давай спробуємо по три. Так, ти відразу бачиш. Добре, якщо ви відразу бачите. Скільки ж це буде?
Буде п'ятдесят чотири.
Згодна, це буде п'ятдесят чотири. Віднімаємо, остача один.
один.
Зносимо, діти, по одній цифрі. Ось в такому прикладі дуже часто допускають помилку. Ми знесли шістнадцять, але шістнадцять на вісімнадцять не ділиться, воно менше. Що ми тоді в частці пишемо?
Нуль.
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 І далі зносимо наступну цифру двійку. сто шістдесят два, по скільки можна взяти? Тут побагато, воно майже сто вісімдесят, так? І остання цифра двійка, по скільки можна взяти?
По
Ну, якщо воно близько до десяти, десять на вісім, але не десять, дев'ять давайте.
дев'ять.
І ще можна сказати дев'ять, бо вісім на дев'ять – сімдесят два.
Так.
Буде сто шість, буде сто шістдесят.
Ну, буде сто шістдесят два, чому? вісім на дев'ять. два пишемо, сім запам'ятали, дев'ять плюс сім буде шістнадцять. І дійсно отримали. Відповідь буде триста дев'ять. Не пропустіть цей нуль. Це дуже така розповсюджена помилка, коли ви його пропускаєте. Так, четвертий приклад беремо. А, так, далі, ось дев'ять учасників підняли руку. Ну, багато, багато вас. Давайте а,
А вы говорили, что мы сделаем третий, извините, что перебиваю, и сделаем третий, и потом шестой.
шостий. Ну, добре, давайте шостий зробимо. Нехай буде шостий. Шостий. Так, шістнадцять тисяч сімсот двадцять вісім. Нехай а, нас Женя Боцеля буде відповідати. Так, а скажіть мені, будь ласка, зараз е, Настя Логіна мала зірочку?
Так, я мала одну зірочку.
Тому я ставлю одинадцять, і ми твою зірочку використаємо.
А я не хочу її. Е, ну,
Не хочеш? Добре, тоді десять. Добре. Хочеш купити, так? Сьогодні теж буде задача з зірочкою. Так, Женя Боцеля, слухаємо тебе. Ділимо це число на шістдесят вісім.
сто шестьдесят семь на шестьдесят восемь не делится, поэтому мы шестьдесят восемь умножаем на, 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 ну, на два сначала. Ну и у нас получается,
Так, більше, ніж два не можна взяти, так, і менше теж. Будь ласка, скільки це буде?
да, получается сто тридцать шесть. От ста шестидесяти
Так, не, не поспішай, не поспішай, так? Віднімаємо, скільки отримаємо?
віднімаємо і отримуємо а,
Остача буде тридцять один, так?
да, тридцать один. И с- э, так как
Вносимо двійку, оскільки тут,
триста двенадцать поделить на шестьдесят восемь. Я думаю, возьмем четыре.
а, так, чотири, бо п'ять буде більше, ніж а, триста, і там ще сорок, триста сорок було б по п'ять, тому по чотири. Так, беремо по чотири. вісім на чотири – це тридцять два, два пишемо, три запам'ятали, шість на чотири
Будет шесть на четыре будет э, двадцать четыре.
і три запам'ятали, це буде,
Э, двадцать семь. Ну, двести семьдесят два.
так, віднімаємо тепер.
два минус два будет ноль, одиннадцать минус семь э, будет четыре, и два минус два поэтому ничего не написано.
І так, і тут, да, так, і зносимо вісім, так, чотириста вісім, по скільки ж взяти?
Будет три. А, ну, я думаю, по, по пять.
По п'ять, так, добре.
І це буде теж число чотириста
четыреста восемь.
рівно, да? Бо е, це буде тридцять. Ні, а ну, чому по п'ять? А ну, зачекайте, щось не те. Ні, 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 щось я не те сказала. По п'ять, вісім на п'ять же не на вісім закінчиться, по п'ять, по шість, так?
По шість.
А, да, шесть.
Так, шість на вісім – сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятали, шість на шість – тридцять шість і чотири – сорок і буде. Це я відволіклася і все. Так, добре. Скажіть, будь ласка, взагалі принцип ділення зрозумілий?
Так.
Так, зрозуміло.
Згадали, да? Давайте тепер згадаємо такі речі. Якщо ми число ділимо на десять, сто, взагалі на число з нуликами, як ми будемо це робити? Ну, давайте подивимось, чи можна стирати все це?
Так, можна.
Так.
Так, номер чотириста п'ятдесят дев'ять. Дуже простий, він робиться майже усно. А, перші приклади будуть усні. Продовжує той же самий Женя. тридцять чотири мільйони двісті п'ятдесят тисяч,
Я, да.
да, Женя, поділити на десять. Що відбувається, якщо ми ділимо на десять, сто, тисячу? Що ми робимо з кількістю нуліків?
Просто, просто отнимаем пару нолей.
Скільки? Якщо ми на десять ділимо, то один, так?
Якщо на десять, то
Якщо там на сто, то два. Тобто кількість нулів зменшиться. Буде три мільйони вже чотириста двадцять п'ять тисяч. Так? Тобто було чотири нулі наприкінці, стане три. Так, другий приклад такий. тридцять чотири мільйони двісті п'ятдесят тисяч поділити на одну тисячу. Скільки нулів тут втратить число?
мы э, три нуля, поэтому у нас получится тридцать четыре тысячи двести пятьдесят.
Так, записали це, діти. Так, а якщо це ж саме число поділити на десять тисяч? Так, у числа десять тисяч.
На десять тысяч. Тогда э, у нас отнимется, ну, от этого числа отнимется четыре нуля, и получится три тысячи четыреста двадцать пять.
Так, добре, молодець. Так, четвертий приклад вже не так просто буде. У нас дві- двадцять п'ять тисяч шістсот поділити на вісімдесят. Тут ви можете користатися таким правилом. Якщо ви число з нуликами ділите на число з нуликами, то по рівній кількості нулів можна просто забрати. Це буде те ж саме, що дві тисячі п'ятсот шістдесят поділити на вісім. Ну, взагалі тут можна і усно це зробити, якщо ви можете. Якщо вам важко, робіть в стовпчик.
Якби скоротити нулі, мають на увазі?
Да, по одному нулю ми скоротили, перепишіть умову без цих двох нулів. А тепер двісті п'ятдесят шість на вісім. Як поділити? Дивіться, двадцять чотири по три.
А, ну, я уже решил, я уже решил, будет триста двадцать. Ответ будет.
триста двадцать.
Так, ну я хотіла, щоб ти не тільки відповідь казав, а ще розповідав, як ти це зробив. двадцять п'ять ми взяли по три, так? Остача один, шістнадцять по два. І дописали ще нуль. Так, тобто, не, якщо ви відповідаєте при всьому класі, бажано, щоб ви пояснювали, як саме ви міркували. Давайте візьмемо такий приклад. двадцять п'ять тисяч шістсот, такий самий, але поділити вже на вісімсот. По скільки нулів ми тут закреслимо з вами?
А, ну тут, тут будет уже тридцать два.
Да, по два нулі. Ви не чуєте моє запитання. По скільки нулів закреслюємо? По два, і відповідь буде тридцять два.
А, закреслимо, закреслимо два нули.
Я згодна, що відповідь тридцять два, але так, наш не тільки відповідь ем, цікавить. Такий, такий приклад. два мільйони, ой, вибачте, два мільйони чотириста тридцять тисяч поділити на сто вісімдесят. По якій кількості нулів ми можемо закреслити?
Ну, я думаю, да.
По одному нулю, так? І це буде те ж саме, що двісті сорок три тисячі поділити на вісімнадцять. Ну тут вже так просто не вийде. Давайте в стовпчик поділимо двісті сорок три тисячі на вісімнадцять. Так, беремо двадцять чотири, по скільки?
Так, двадцать четыре.
Один раз, так?
Да, один раз и будет один, тут пишем. И по двадцать четыре пишем восемнадцать.
Угу, так. Остача буде.
Так. Остача буде шесть.
Так, зносимо трійку, по скільки тут можна взяти?
шесть. Да. Я думаю, можно взять по три.
Так, по три, по чотири буде сімдесят два, це багато, так? Давай, вісімнадцять на три, це буде,
А у меня есть вопрос.
так.
А можно деление решать на полях?
Краще пиши нижче, навіщо тобі поля?
Нет, пятьдесят четыре.
Це буде п'ятдесят чотири.
пятьдесят четыре.
Пишіть нижче, щоб вчитель бачив, що ви робите.
пятьдесят три минус пятьдесят четыре будет девять.
дев'ять, зносимо нуль, один, так?
Так.
дев'яносто на вісімнадцять беремо.
Берем пять, кажется. Да, пять.
По п'ять, так. Отримаємо рівно дев'яносто.
И будет ровно. Э,
І ще, е, якщо в нас залишилося ще два нулі, бачите, ось ці два нулі залишилися.
то э, мы добавляем відповідь.
Так, ми додаємо, додаємо їх у відповідь. Якщо ми тут а, робили обчислення нижче, то тут записуємо відповідь. тринадцять тисяч п'ятсот. Так, Женя, чи були в тебе невикористані зірочки?
Э, было две.
Так, будеш використовувати? Мені здається, навіть три в мене тут написано. Використовуєш?
Ну, а сколько у меня сейчас?
Ну, зараз десять,
А, ну, щ- тогда використовую одну.
одинадцять, да? Одну за- закреслю. Так, добре, діти, подивіться. А що ви берете на дім? По-перше, повторюйте обов'язково таблицю множення, бо вона нам буде необхідна. Домашнє завдання е, зі старого підручника, це на четвер, так? Ви берете номер чотириста п'ятдесят восьмий, номер чотириста шістдесятий і завдання з зірочкою а, номер чотириста п'ятдесят третій. Так, тепер а, хто мені сьогодні надсилає домашнє завдання? Зараз в групу я кину цю інформацію, але послухайте, будь ласка. Так, зараз, зараз, зараз. Це будуть а, Боцеля, Вершигорада і Садзе Курилюк, Поморцева, Шарова. Все, тоді до побачення.
До свидания.
Побачення.
До побачення.
Побачення. Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Ух, слава Богу.